Жанно, ти до мене вже вшосте приходиш, а толку нуль.
Ви мені хоч трохи підкажіть, допоможіть якось.
Чим я тобі ще можу допомогти? Я ж намагаюся по-доброму. Ставлю тобі найпростіші питання, всі матеріали тобі вислав.
А може, я вам в гуртожитку здам? М?
Це виключено.
Знаєте, Михайло Микитович, я з вами начебто теж намагалася по-доброму. Але якщо ви мені не поставите, буде по-поганому. Я скажу Калягіні, що ви мене домагались.
Є професій багато, інтернет дає шанс. Дома вчитися заочно, працювати фріланс. Та є одна робота, де без досвіду ніяк. Стати лікарем бажаєш, то мерщій на медфак. Тут окрім навчання, кохання і секс, друзі, тренування, від сесії стрес. Як ріки починаються з маленького струмка, так лікарі з'являються, тому що є медфак.
А, Кать, ну, може, якось повторимо?
Окей. Тільки що повторювати, коли повторювати нема чого. Ти мене не береш, коли будеш готовий?
Щось ти сьогодні швидко.
Навіть у чемпіона світу з сексу бувають іноді поразки.
Невдача.
Ну, можна і так сказати. У мене ніколи цього не було. І тут на тобі.
Ну, може, вона просто тобі не подобається.
Ілюха, ти що, дурний? Ти бачив її харизму. Вона мені подобається. І навіть занадто часто.
І це тільки вчора.
Жах. Я там більше їсти не буду.
А сьогодні така лажа.
Що робити будеш? У твоєму віці імпотенція.
Не кажи при мені цього слова. Краще померти, ніж в 20 років стати імпотентом.
Ну, мій дід навіть у 100 років не був імпотентом.
І де як це не був?
Отак. Пив чайок правильний. На основі далекосхідного лимонника. Кращий засіб для імунітету і потенції. Хоч зроблю.
Ага.
Тільки щоб він настоявся, потрібно 12 годин.
12.
12 не менше.
Ну давай, шаман, шамань. Чемпіону світу потрібен допінг.
Ай, від кого, від кого, але від вас я, Михайло Микитович, цього зовсім не очікувала.
Якщо ви про Ковальчук, то вона все вигадує.
Я на 100% була в цьому впевнена. Але коли вона мені показала ось це, ось, що ви мені на це скажете?
Це пеніс.
Я бачу. Я питаю, чому викладач Суровий відсилає фото пеніса своїй студентці о 23:30 зі словами «завтра, щоб від зубів відскакувало».
Так це я її вивчати вислав матеріали. Це лише одна з сотні фотографій.
Сотні?
Так, а вона замість того, щоб вчити, взяла ось це і поклала на мене і мій предмет, а тепер ще й шантажує.
Знаєте, я завжди за справедливість. Але навіть я в такій ситуації прошу вас, ну, поставте ту чортову трійку.
Я, Зинаїдо Степанівно, теж за справедливість. І наша академія не плодитиме лікарів нездар.
Та краще вже плодити лікарів нездар, ніж скандали в міністерстві.
Це принципово. Вона вивчить, я поставлю.
Гаразд.
Та будь-якій людині, більш-менш пов'язаній з медициною, стане зрозуміло, що це матеріали надіслані для навчання.
Ну, мені тут все ясно. Але вони там сприймають все по-іншому. І коли для нас з вами, медиків, пеніс канінус, то для них хрін собачий.
Скажи вже, коли твоя Віагра запариться.
Це не Віагра. Це краще і надійніше. Ну, ще десь годинку. Інакше немає сенсу.
Оце жесть.
І як дівчатам таке подобається?
Ага. Тут я з тобою згоден. Це ж мрія кожного гопника.
У мене в селі людину у такому одязі могли б спалити.
Ку-ку.
А чого ти так рано? Ми ж пізніше домовлялись.
А я для цього випадку звільнилась раніше. А що це ви дивитесь?
Це так, канал перемкнувся випадково. Ми інші дивились.
Ага.
Коли настає період спарювання, слабкі самці залишаються без партнерки.
Мгм.
Ну що за студенти пішли? Невже так важко? Зіпсувалося, викинь. Ай, не холодильник, а якийсь продуктовий морг.
Жанно, треба серйозно поговорити.
Добре. До мене підемо або до вас?
Так, Жанно, це вже не смішно. Ти розумієш, що це підло?
Підло 6 разів не ставити дівчині трійку.
Я б поставив, якби ця дівчина хоча б еритроцит від тромбоциту змогла відрізнити.
Як хочете, мені втрачати нічого. Я в свій мегаполіс районного значення не повернуся. Трійка в обмін на спокій. Домовилися?
Я з шантажистами не домовляюсь.
Тоді до завтра.
Отже ж ці студенти. Так же ж до інфаркту недалеко.
Ну нічого, у всіх буває коли-небудь. Вдруге.
А? Ага. Так, сиди тут, нікуди не йди. Я зараз повернуся. Блін.
Ну що? Може, спробуємо ще раз розбудити дракона?
А давай спробуємо розбудити дракона завтра. Годиночок так за 12.
Я тобі що, не подобаюсь?
Ні, ти мені дуже подобаєшся. Просто.
Ти що, імпотент?
Та ну ні, ну я не імпотент, я цей. Я гей.
Ні, ну, якщо ти мене не хочеш, так і скажи. Просто дівчата таке про тебе розповідали. Геєм не снилось.
Просто я довго усвідомлював це, намагався прийняти. І зараз я можу прямо зізнатися. Та я навіть зустрічаюся з моїм сусідом по кімнаті.
Це твій сусід?
Ага.
І давно ви разом?
З Пашкою?
Ага.
Та третій рік вже. Добрий день.
Ага.
Тільки я ж тебе прошу, ти нікому поки про це не розповідай. Прийде час, я сам усьому зізнаюся. Просто я ще не готовий.
Добре, Пашу. Я нікому не скажу. О.
Добре, що хоч щось в мене стабільно. Суровий ще в формі. Борисичу, привіт.
Здоров.
Що робиш?
Що, що? Виймаю серце людини. Що я ще можу робити зранку на роботі?
В мене проблема.
Яка проблема?
Величезна.
Ну, ти можеш точніше якось описати.
Борисичу, це не по телефону.
Ну, тоді давай ввечері зустрінемось і поговоримо, а?
Чекай, ні, до вечора не можна. В мене просто ерекція.
Що, що? Ерекція? Хо-хо-хо. Відсутність ерекції може бути пов'язана з багатьма факторами.
Борисичу, проблема не в тому, що вона відсутня, а в тому, що вона присутня.
Тобто, що стало причиною?
Нічого, ні з того, ні з цього. І вже 2 години. Борисичу, принеси мені якусь там пігулку.
Давай я до тебе пришлю якогось студентика, і він принесе тобі пігулочки. Добре?
Добре, чекаю.
Ага, давай.
Дуже!
Сьогодні поговоримо про дві групи запалень. Банальні і специфічні. Специфічні – ті, які викликаються певними збудниками.
Ксеню, а ти знаєш, що Паша і Ілля, вони ці, ну, геї?
А звідки ти знаєш? Мені по секрету сказали, але просили нікому не говорити, але ж ми з тобою подруги.
Серйозно, геї?
От тобі все потрібно знати. Так, вони геї, але нікому.
Тільки люди з інтелектом амеби не відключають мобільні телефони на лекції. Так от, банальні запалення викликаються так.
Вибачте, ми запізнилися.
Я бачу. І чим ви таким важливим були зайняті, що запізнилися? Мабуть, вивчали мій предмет.
Ми проспали.
І чим ви вночі займалися, що проспали?
Спали.
Удвох?
Так.
Ну, добре. Але щоб мені в останній раз.
Так, Зинаїдо Степанівно. Я щось прихворів.
Михайло Микитович, нічого не знаю, щоб через півгодини стояли в мене в кабінеті як штик.
Як штик ви правильно підмітили. Я дуже погано себе почуваю, не можу встати з ліжка. Вірус якийсь.
Навіть якщо вас чекає ампутація, сьогодні обов'язково, щоб були на вченій раді.
Сподіваюся, що до ампутації не дійде.
Блін! Тут міг подумати, що Паша Ілля, то, ну... 2 роки ніяких підозр. Ходили собі. Ага, оце ми попали.
А ми тут до чого?
Тепер на 8 березня на 2 подарунки більше дарувати.
Яка я все-таки дурепа.
Ксенія, щось трапилось? Тебе хтось образив?
А, колишній не дає нормально жити. Навіщо тобі мої проблеми? Всім зазвичай все одно.
Я не всі.
І я кожного разу собі кажу, що це все. І знову кожен раз погоджуюся з ним зустрітися. І все спочатку.
Тобі просто потрібно не жити минулим. Ну, навколо стільки чудових людей, і ти чудова, і... Зараз я тобі покажу. О, дивись.
З тобою так легко. Ти мене так розумієш, як подружка. Навіть краще, ніж подружка.
Я у будь-який момент готовий тобі допомогти.
Ілля, я в тебе хотіла дещо запитати. Не знаю, правда, як ти до цього поставишся, адже я дівчина. Давай з тобою дружити.
Якщо чесно, я і сам хотів тобі це запропонувати.
Клас! Я чула, що такі, як ви, особливі. І тепер сама в цьому переконалася. Я так рада.
Я теж.
Михайло Микитович!
Ага.
Щось ви весь знервований.
Та які на нерви? Це я так просто зайшов там чаю попити.
Чаю?
Угу.
А хочете, я вам тістечок до чаю дам?
Ні, не. Тобто, дякую. Да. Дякую. Не треба. Мені просто таблетку запити. От.
Серце.
Так. Серце. Скажімо так, дуже високий тиск в окремих частинах тіла. Ну, ти вже йди, куди йшла.
Та я на кухню йшла.
Добре, тоді я піду.
От Жанна. Найкращого викладача й на той світ. Я тобі влаштую.
Він що, випаровується?
О, а ми вас дочекались, Михайло Микитович. Проходьте, проходьте. Що ж, Ковальчук ми вже вислухали. Що тепер ви скажете нам? М? Розказуйте.
А що казати? Це все брехня.
Угу.
Ковальчук просто не хоче вчитися і вигадує всякі дурниці.
Давайте, розкажіть тепер вашу версію.
Може, не зараз?
Ой, ну що ви як школяр, ну їй богу. Давайте сюди портфелі. Та давайте, ну.
Ось, дивіться. А я вам казала, а ви мені не вірили.
Краще тримайте, як тримали. Може, всім кави? Світочка, зроби, будь ласка, всім кави. І один чай з м'ятою.
Здорово.
Здрасте.
Будеш?
Так.
А? Зараз. Ну, кажи, кажи.
Анатолій Борисович, тут така справа. Ну, я ж знаю, що ви не просто професійний лікар, ви ще ж людина, яка вміє тримати чужі таємниці.
Ну.
Ось. І мені потрібна ваша допомога. У мене є одна проблема.
Чув, Паша, чув.
А хто вам сказав?
Студенти на практиці обговорювали.
Просто мені дуже незручно про це говорити. А як це виправити? В чому причина?
Ну, тут два варіанти. Або це психологічна проблема, або цю проблему ти собі вигадав.
Я собі нічого не вигадував. Я вчора з дівчиною намагався себе змусити, але у мене нічого не виходить. У мене через не можу не виходить.
Ну, значить, природа тебе таким створила. Змирися і просто живи далі, як нічого не сталося. Батько в курсі?
Ні, звичайно. Та ще цього не вистачало.
Не знаю, Пашо. Мені здається, що твій батько має право знати, що в нього ніколи не буде онуків.
Та ну як це не буде? Ну, це ж не назавжди. Це ж якось лікується. Є якісь методи.
Є, але ще нікому не допомогло. Раніше це лікували струмом, але потім за це почали саджати в тюрму. Особисто я вважаю, що гомосексуалізм – то не хвороба.
Ілюх, а це твої труси чи рай?
Ти що? Це, звісно, рай. У Ілюхи, напевно, труси модні, шкіряні з заклепками.
Жарко, напевно, в шкіряних.
Так і він їх провітрює, так, Ілюха?
Може, досить? Яка різниця, яка людина зовні? Головне, яка вона всередині. А ким бути і чим займатися? Це особиста справа кожного. Ходім звідси, Ілля. Я візьму чизкейк, а ти бери смузі. Ходім.
Спеціально створена комісія ретельно розглянула всі обставини і, дивлячись на репутацію обох сторін, дійшла висновку, що у діях Михайла Микитовича Сурового немає складу злочину, навіть незважаючи на особливості організму. Але про всяк випадок Жанна, щоб уникнути деяких непорозумінь, не буде складати нічого Михайлу Микитовичу. Свєта, запросіть, будь ласка, мені Кліщ.
Можете сідати.
Ось, будь ласка, знайомтесь. Олександра Федорівна Кліщ, наш заслужений і досвідчений викладач. Тепер вона, Жанна, буде приймати у тебе усі заліки.
Тільки я за красиві очі оцінок не ставлю. І, будь ласка, одягайтесь в академію як дівчина, а не як ви.
Як тобі колір?
Дуже гарно. Тобі дуже личить.
<laughs> А мій колишній взагалі не дозволяв мені косметикою користуватися. Говорив, що фарбуються тільки повії.
Дурень твій колишній. Я взагалі не розумію, як одна доросла людина може забороняти робити щось іншій дорослій людині.
Ілля, ти такий класний.
Ой, вибач, це якось випадково вийшло. Я просто не змогла втриматися. І я перший раз цілую гея.
Я не гей.
Що? Як це? А з яких це пір?
Та я, власне, ніколи не був геєм. А з чого ти взяла?
Льолік всій академії розтрендів, що ти не такий, як усі. Я тобі всю душу відкрила, а ти, виявляється, не гей?
Так а яка, власне, різниця? Ти ж сама казала, що головне не те, що у людини зовні, а те, що всередині.
Михайло Микитович, можна?
Ні, Жанно, тобі ні.
Михайло Микитович, я прийшла попросити вибачення за все. Якщо хочете, можу вибачитись в присутності свідків.
Це Калягіна тебе змусила?
Ніхто мене не змушував. Я сама так вирішила.
Ось, бачиш, я вже почала збирати підписи про твоє виселення з гуртожитку. Або йди вибачайся, або будеш жити на вулиці.
Михайло Микитович, вибачте мені, будь ласка. На мене щось найшло, я так більше не буду.
Гаразд, забули. Але тепер, Жанно, тобі доведеться багато займатися. Олександрі Федорівні Кліщ навіть я 5 разів здавав.
Ну що, я тобі довів, що я нормальний?
Більш ніж. Паша, тільки не ображайся. Я сказала лише одній подрузі, а вона розтренділа всій академії. Я тепер не знаю, як ти будеш усім доводити.
Та не збираюся я нікому нічого доводити. Головне, що ти знаєш, і мені цього достатньо.
Я в душ.
Ну що, підписота, це пряма трансляція з кімнати Павла Гетьмана. І тепер ви усі знаєте, що все, що про мене казали, це фейк. Отож, дівчатка, чекаю мене в кімнаті. От барана забув пряму трансляцію вімкнути. Так. Катя, Катюша, іди сюди, давай ще разочок.
Я майже все зрозуміла з тих матеріалів, що ви мені висилали. По чоловічій частині точно. А ось молочні залози не зовсім. У мене є одне питання. Ось.
Міша, ось ключ від гаража, тепер там всі твої речі, так що.
Ніночко, це зовсім не те, що ти подумала.
Це навіть гірше, ніж те, що я подумала. Кобиляка!
Ой, дякую, Ніночко. Ой, нарешті допомогло.
Ілюх, а ти б Жанну попросив, щоб навчила тебе фарбуватись. А то ти ніби когось.